Вітання всім нашим глядачам. Зараз трошечки мої гарні песики заспокояться, і ми продовжимо нашу з вами бесіду. Балу, іди сюди. Давай. Ти ще огризаєшся? Завтра Миколая, тобі нічого Миколай не принесе. Різочку. От мала заривака, а йому, як завжди, мало. Ремус, дай йому так заспокоївся. Не знаю, чи мене добре чути, чи ні. Трохи заспокоїлись собаки, Балушка наш вигулявся. Хочемо всіх привітати зі святом Миколая. Це відео ми знімаємо перед день цього свята. Всі, хто сьогодні святкує, тобто 6 грудня, вітаємо з цим чудовим святом. Хай вам Миколай принесе мир під подушку і взагалі, щоб у вас був завжди достаток, благополуччя в сім'ях, вашим діткам і вам міцного здоров'я, ну і бажаних подарунків. А якщо ви хочете подарувати Балушкові різочку, то ми залишаємо завжди донат в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. А ми тому хлопцю різочку під подушечку покладемо. З того, що ми подаруємо точно нашим собакам, це буде таблетки від глистів, це 100%, бо вже пора. Ну і, звичайно, смаколик, як же ж без рибки і кісточки. Правда, Ремусику? Ще, може, по пачечці сира добренького з'їмо, правда? 0,2% знежирений. Даємо тільки знежирений. Каже, всіх вітаємо зі святом Миколая. Всім миру, миру, миру і ще раз миру. Ви напишіть нам в коментарях, що вам приносив Миколай. Знаєте, вже дорослі люди, але хочеться завжди вірити в ту казку і в те диво, яке ще в дитинстві нам привили батьки. Я, як якась ескімоска, передаю всім персональне вітання зі святом Святого Миколая. Бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім. Дякуємо за перегляд цього відео.